Доброго дня, ви на каналі компанії Еко Систем. Тут ми з вами говоримо про теплові насоси, сонячні батареї і сонячні колектори. У зв'язку з атаками рашистів на нашу енергосистему останні 2 місяці найбільше запитів надходить про автономні або гібридні системи енергоживлення приватного будинку. І в цьому відео ми вам покажемо таке рішення на базі системи Huawei, яка складається з гібридного інвертора і літіонних акумуляторів, які в народі називають LifePod 4. Huawei має рішення як однофазні, так і трьохфазні, але специфіка їх полягає в тому, що при трьохфазному живленні в режимі аварії у вас буде працювати лише по одній фазі. В режимі мережі Huawei буде працювати як три фази і віддавати в мережу по зеленому тарифу. Гібридна система Huawei складається з двох модулів літій-залізофосфат, кожен по 5 кВт, тобто тут знаходиться у нас 10 кВт, і блок живлення, так звана система БМС, яка управляє акумуляторними батареями. Вага одного модуля складає 50 кг, тобто загальна вага цієї системи близько 130 кг. Кріпиться вона до стіни, тобто вона є нерухома і має дуже компактні розміри, тобто не займає багато місця у вашому будинку. В один ряд ми можемо підключити максимум 3 модуля, які загальною ємністю будуть складати 15 кВт. І максимально 2 ряди по 15 кВт, тобто 30 кВт – це максимальна кількість, яку ми можемо поставити ємності батарей на один інвертор. Блок живлення акумуляторів має в собі індикатор рівня заряду батареї, де ви можете бачити, наскільки вона заряджена чи розряджена. Так само ви цю інформацію можете отримати із застосунку Huawei. Щодо зарядки і розрядки акумуляторних батарей. По технічних параметрах від мережі ви можете зарядити 3 кВт на годину, тобто якщо у вас акумуляторні батареї складають 10 кВт, повна зарядка їх складе понад 3 години. При зарядці від сонячних батарей це дозволяється 5 кВт на годину, відповідно це займе 2 години. При розрядці, якщо у вас один модуль літіоно-залізофосфатних батарей, який складає 5 кВт, ви можете забрати лише половину, тобто 2,5 кВт. Відповідно, при 10 кВт акумуляторних батарей ви маєте змогу максимально на одну годину 5 кВт забрати з батареї. Акумуляторні батареї Huawei мають ступінь захисту IP66, але все ж таки в наших кліматичних умовах рекомендується їх розміщувати в приміщенні. До комплектації входить 6 кВт однофазний гібридний інвертор, який працює з акумуляторами Huawei або LG Chem, оскільки вони є високовольтними. Так само тут є Backup Office, по-іншому називають АВР, функція, яка полягає в тому, щоб переключати між мережею і автономно.
В даному будинку підключений зелений тариф 15 кВт і на базі мережевого інвертора Fronius. До нього під'єднані два поля, і ми плануємо одне поле приєднати до гібридного інвертора для того, щоб живити акумулятори від сонця. Гібридний інвертор Huawei має три режими управління. Перший режим – це максимальне споживання. Суть його полягає в тому, що максимально використовується енергія сонця для власного споживання. Другий режим – це експорт в мережу. В даному випадку пріоритет іде на віддачу електроенергії по зеленому тарифу, використовуючи сонце, а також акумулятори. Третій режим – це є time of use, тобто час використання. Суть його полягає в тому, що ви можете запрограмувати акумулятори для того, щоб вони заряджались у нічний час. Відповідно, це дешевший тариф, і розряджати їх у день. Живлення будинку здійснюється через акумуляторні батареї, оскільки зараз відсутня електроенергія в мережі, і індикатори на гібридному інверторі про це сигналізують. Гібридний інвертор тут має три індикатори. Перший показує Wi-Fi, він є зеленим, світиться, далі йде змінна напруга і постійна напруга. Відповідно, якщо вони є червоними, живлення здійснюється через акумуляторні батареї, якщо вони будуть зеленого кольору, це є стаціонарна мережа від обленерго. 10 кВт – це багато чи мало для приватного будинку? Для того, щоб порахувати, яку ємність акумуляторної батареї вам необхідно, можете простим методом це взяти середньомісячне споживання за місяць і поділити на 30 днів. І у вас вийде цифра середнього споживання за добу, і така потужність акумуляторних батарей рекомендується для вашого конкретного випадку. При 10 кВт ми можемо забезпечити енергоживлення циркуляційного насосу для газового котла, інтернет, комп'ютер, холодильник. Ми повинні виключити з цього списку прилади, які максимально споживають електроенергію, такі як електричний котел, теплові насоси, електрична духовка. Ви можете мати при 10 кВт фактично автономію на 12 годин при мінімальному споживанні електроприладів. І приємний бонус від компанії Huawei, вона надає на це все обладнання гарантію терміном 10 років. Якщо для вас ця інформація була корисною, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!